Усе, здається, що все, стривай лишень, чи не забула чого. Риба, м'ясо, баранина, свинина, ковбаса, вишнівка, мед, усе. Тут і їстівне, і випите, коли б лишень гості, та що вони так довго баряться? І надумалось сідусово у таке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіваються гостей, та ще й яких гостей? Старостів, от такого ж самого дурня, як і сам. Побачимо, що з того буде. Хома Кичатий схаменувся на самісінький святвечір і ластиться. І сяка, і така, і добра, і розумна ти, Стеху, поможи. Я тобі і се, і те, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як попадеться нашому теляті вовка впіймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче віддати, думає, що наша сестра козак, поженеш куди схочеш. Е, ні, стривай, голубчику, ублагай її, каже, та що таки той поганий хорунжий, а полковник хоч старий, так же пан, нехай йому добре спиться. А що, як прибрано, тим бо й ба.
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості, чи що?
Та ще й які гості, якби ви знали.
Які ж там гості? Відкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина? Так?
Із Чигирина, та хто такий?
Які-небудь старшини?
То то воєшини старшини, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубонько, ластівко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте? Скажу.
Ще сережки, або перстень, або що хочеш подарую, тільки скажи.
Нічого не треба. Тільки дайте свій байбарак сьогодні надіти на вечорницю.
Добре, надівай, та так, щоб батюшка часом не побачив.
Оце ще, хіба я справді дурна? Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара, від Назара.
Та там вже побачите від кого.
Хіба ж не від Назара? Стехо, що ж ти мене й справді лякаєш?
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки Знав, мати не пускала, і коня ти мав, і стежку ти знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Добрий вечір, батюшка. Де це ви так довго барились? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. Що ж ти не ці стрічки почіпляла? Та нехай, поки буде й тих. Послухай, дочко, в мене до тебе серйозна розмова. Ти знаєш, ми сьогодні старостів сподіваємось. Гляди ж не піднеси гарбуза. Слові, люди добрі.
Ось здійнялась заметіль, і на снігу ми побачили слід ні птиці, ні чорної куниці, а красної дівиці.
Ми по сліду пішли і до вашого дому прийшли.
Певно, наша ні птиця, ні куниця, а красна дівиця у вас у хаті. Ми її хочемо з собою взяти для нашого князя.
По цій мові будьте всі здорові, нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець.
Дочко, годі пічку лупати, неси рушники, старостів пов'язати.
Сідайте, старости, просимо.
Дай Боже вечір добрий, помагайте вам на село.
Дай Боже вечір добрий.
Спасибі, спасибі. Просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було не. Ми гості не прохані, може помішали, так ми і підемо, відкіля прийшли. Я Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора обіцяв видати свою дочку. Той самий, хто вирвав тебе з-під ножа гайдамаків. Згадай це, що я той самий, хто й самому гетьману не дасть себе на посміх. Пізнав?
Пізнав, що далі?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи геть собі.
Стривай, стій тут, і тебе обманюють.
Не обманюю, а як батьку велю. Вона до чигиринського полковника посватана.
Полковника? Вчора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чия буде? Чуєш, Галю?
Чую, от що мені не позакладало?
Віддай мені дочку мою.
Геть, Юда, Галю, серце моє, промов мені хоч одне слово, ти не знала за кого, скажи, не знала.
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Ні, не чую, я оглух.
Люди добрі, коли мене оглухли, так послухайте, він мене називав своїм батьком, а я його своїм сином. І він це чув тоді, а сьогодні глух. Де ж його правда? Чи чесний ж він чоловік, правдивий, га?
Він не чоловік, кинь його. Таке ледащо не стоїть путнього слова. Ходімо з цього базару.
Не піду, мене від ноги не видно.
Ну так торгуйсь, може, дешевше уступлять.
Боже мій, Боже мій, не знущайся надо мною.